Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Новиночка минулого каталогу, яка в каталозі номер 8 іде по дуже вигідній ціні за умови придбання двох. Тобто в кошику, якщо ви покладете один аромат, відразу у вас буде повідомлення перейти на сторіночку, де ви зможете придбати два аромата разом. І в цьому випадку кожен аромат буде вам нижче ціною на 100 гривень. Аромати, хоч заявлені як середньої концентрації, дуже сильні і напрочуд стійкі. Я ось нанесла, так думаю, середня концентрація, нанесла так добряче на себе, і навіть мене оцей аромат почав трошки так мучить. Тобто вони концентровані, і хоча заявлена середня концентрація, вони досить сильні. Не треба чекати від них там якихось там особливих ну, таких розкриттів, але вони дуже такі гарні, добротно зроблені аромати. Аромати зроблені в Польщі. Every Me Sweetheart Rose, рожевий аромат, і Every Me Drama Queen Iris. Every Me Sweetheart Rose – це лічі, трояндова вода, білий мускус. А Every Me Drama Queen Iris – це мармелад, акорд Diviniris, таємничий акорд. Якщо перекласти з латинської, буде перекладатися як «ти божественна». І пачулі. Треба сказати, що ось ви можете самі вивчити, багато спільних нот мають ці два аромата. Ці два аромати – це аромати одної особи. Наприклад, ось я користуюсь ними, дослідила так, що ось вранці якось ближче наносити Every Me Sweetheart Rose. Завдяки білому мускусу дуже такий свіжий, чистий аромат. Мені він дуже сподобався. От саме своєю свіжістю, такою незайманістю. А аромат Drama Queen Iris більш насичений, він також має спільні ноти, але в ньому є вже нотка сандала, який більш такий чуттєвий. Пачулі тут більш такі гарячі, розкриваються, більш насичений аромат своєю солодкостю, своєю теплотою. Але спільні ноти, як ви бачите, і в кольорі вони так перегукуються. Безумовно, Є. Цей аромат якби є продовженням, розкриттям от саме один одного. Якщо ви роздумаєте, що ж це за нота і молекула Diviniris, і акорд Diviniris, ось якщо ви відчували аромат Violent Charlie із колекції Women's Collection, то ви можете себе уявити, ця молекула Diviniris, з латинського, яка перекладається як «ти божественна», вона додає вишуканості, аристократичності, шляхетності аромат. Прекрасні аромати, 50 мл. Флакон настільки добротно зроблений, він, бачите, до речі, якщо на світло дивитись, можна побачити скільки. Тобто він, бачите, трошки має, трошки рожевий всередині. Бачите? Дуже гарне зроблене, подивіться. І колір, і так воно ніби таке легеньке, а флакончик такий важкенький. І тут подивіться, як гарно зроблено. Тобто і взяти з собою навіть можна. Мені дуже сподобалося, от саме як зроблений цей аромат, подивіться. Його багато наносити не треба. Я спочатку думаю, середня концентрація, і <laughs> дуже сильно він такий заповнює пространство. Може, він не дає такий, знаєте, унікальний шлейф, як, наприклад, Possess, що ви так йдете, він тільки за вами. Але простір він заповнює так, <laughs> досить так активно. Гарний аромат. Ось вранці він просто дуже приємний. Він такий грайливий, такий світлий, чистий. Це дійсно такий, відчуваєш таку юність. Ну, дуже мені сподобався цей аромат. І ось мускус, він так тут не відчувається, знаєте, такою противною ноткою, а саме відчувається такою ноткою чистоти. От, знаєте, як на таку шкіру чисту сонечко трошки попадає, і вона розпікається, і такий аромат такої чистоти іде від шкіри. Дуже приємний. Звичайно, коли ви тільки наносите його, відчувається оцей особливий аромат лічі, але він тут все ж таки ближче до троянди йде. І сама троянда розкривається тут не таким задушуючим ароматом, а все ж таки таким свіжим ароматом, як чисте таке дихання. Drama Queen Iris.
Ну, тут, бачите, той самий тон, але він трошки густіше. Флакон такого гарного кольору фіолетового. Також 50 мл. Отут я бачу в камері, він так досить такий темний. Він так не такого вже там темного кольору, такий приємний колір. Теж подивіться, як зроблений флакон. Вже те, що в обох ароматах є нотка пачулі, це нотка багатства, ну, вже робить цей аромат, аромат грошей, робить його достойним уваги. Якщо Sweet House Rose – це шипрово-квітковий, то це фруктово-квітковий. І ви відразу відчуваєте аромат мармеладу, така, ну не можу сказати, що це дуже кондитерська історія, але все ж таки така смачна нота. Певно, за рахунок присутності нотки Дівініріс, оця мармеладна нотка, вона якось більш облагорожена така, вона більш вишукана, витончена. І в шлейфі ми відчуваємо пачулі. Тут є і пачулі, і сандал, тут також є пачулі, але вони менш такі насичені. Тобто обидва аромати, вони якось один продовжують другого. І ось тут нотка пачулі, вона більш тепла, більш солодка, за рахунок ще присутності сандалу. Ну, сказати, що цей аромат віддає такою пристрастю, то також не можна. Це такий драйвовий аромат з дуже смачними нотами, теплий, створює настрій. І подивіться, як гарно зроблений флакон. Мені дуже сподобалося. І він зручний, його навіть можна носити з собою. І як ви бачите, от я зараз нанесла їх на себе, і вони один другого чудово доповнюють. Ну, прекрасний вибір. І настільки вони сильні, стійкі. Мені подобається ці аромати використовувати разом. Якщо ви, буває навіть так, що якщо ви зранку наносите от саме Sweet House Rose, аромат чистоти, такої, ну, аромат пробудження, щось таке, він мені дуже подобається. А ось якщо там трошки Вже ближче до вечора у вас є якісь там, ну, певні зустрічі, концерти, або ви кудись збираєтесь, то ви вже можете нанести цей більш вечірній аромат для такого настрою, для такого більш позиціонування. <laughs> Ну, тобто, ось два аромата, безумовно, достойні вашої уваги. Зараз вони в цьому каталозі йдуть, така акційна пропозиція на протязі всього каталогу. Тобто, я думаю, що точно треба її використати. Гарні ціни, і дивіться, якщо ви берете два флакона, будете використовувати, це вже 100 мл. Якщо ви використовуєте ці аромати, будь ласка, поділіться вашими враженнями. Буде дуже цікаво обмінятися в коментарях, як ви сприймаєте ці аромати. Але мені вони дуже сподобались.
Sometimes like a silent call, like a distant melody. You can feel something's going on, and you know it's all you need.